Мого внука забрали були в лікарню, в реанімацію, у нього був ларингіт. І дуже ми переживали, як він там в реанімації буде, він маленький. І я пішла сюди до церкви, до отця Олега, молилася про його здоров'я. Тут о дванадцятій закінчилась служба Божа, а в першій годині мені позвонив син, що його вже перевели з реанімації у відділ. Дуже дякую Святому Богу за допомогу і молитвам отця Олега. А, а недавно другого мого внука було харчове отруєння. Я купила на базарі молока у жінки. Дитина з'їла кашки, на ранок почала рвати. Почався понос і рвота. Забрала його в інфекційну лікарню. Дитина була дуже в тяжкому стані. Нічого не хотів пити, нічого не хотів їсти. Капельницю давала, він дуже кричав, дуже боявся лікарів. І дочка казала, каже, не знаю, що йому має допомогти. Він не їсть, нічого не п'є. Каже, тільки на Бога надіємося. Тільки Божа сила йому може допомогти. І коли зять пішов сюди до церкви, помолився, отець Олег за нього, дитина на очах стала оживати. Я як прийшла в палату, то він лежав, тільки очками водив, не рухав ні ручками, ні ножками. Та я думала, що він спить. А коли тільки закінчиться служба Божа, дитина попросила пий, пий. Почала водичку пити, почала чайочок пити, ми вже тоді і лікарство почали давати. І на очах почала вже трошки гратися, почала вже ходити. Яке то щастя, як дитина вже здоровіє, яка то Божа благодать, яка то сила Божа зійшла на ту дитинку. Ми дуже раді, дуже дякуємо Богу, дуже дякуємо отцю Олегу за його молитви. Приходила моя мама, приходив, бо ми всі хворі були в лікарні через то молоко, що, що отравилися. Приходив зять сюди, і мама, і молилася. Я дуже дякую, дякую за щирі молитви, дякую Господу, дякую Матінці Божій, всім святим, що дитинка тепер здоровіша.